22 листопада відбулося святкування 80-річчя з дня незалежності Лівану в Київському національному академічному театрі Оперети. Зараз ми знаходимося в Київському національному академічному театрі Оперети з нагоди святкування 80-річчя незалежності Лівану. Давайте долучатися до свята. Розпочинаємо наше свято з національних гімнів. Тому просимо вас віддати шану національним гімнам України і Лівану. Сьогодні Ліван володіє тою незалежності, про яку він мріяв. Я хотів би, щоб Ліван також ставався центром демократії. Происходит. Украинский Ливанский культурный центр на протяжении более 20 лет организовывает мероприятия, связанные с ознакомлением украинского народа с ливанской культурой, с ливанскими традициями. Я здесь с 1989 -го года, как у нас на Востоке говорят, мои плечи сформировались в Украине и с Украины. Но, можливо, у вас есть какие-то и для Украины, и так само для ливанского народа? Нас объединяет много. Больше більше 4 тисяч сімей, українські і ливанські сім'ї. Але найголовніше, нас об'єднує, багато разів нас окупували, і ми сьогодні бачимо і живемо в то время, так да, коли Україна знаходиться фактично під окупацією. Я хочу пожелати Україні побіду скоріше вигнати відсюда агресора, освободити всю територію. Мета заходу це популяризація та розвиток лівану українських відносин у суспільстві. Також Захід дозволив забезпечити високий рівень взаємодії громади та влади. Для нас ця дата є дуже важливою і зараз ми. Ми Дуже раді, що ми знайшли і сили, і можливості і. Підтримку від нашої діаспори Ліванської організувати це свято сьогодні з вами ведучі Ігор Осташ і Мерелін Мерхеш. Мама, в мене українка, тато ліванець. Я жила в Україні 18 років. Потім поїхала вчитися за кордон і зараз живу в Лівані. Вітати та підтримати завітали багато високоповажних гостей, Посли арабських та європейських країн, депутатська група Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків з Ліванською республікою, третій президент. України наша наступна виконавиця Палома Мерхеш. Мене дуже підбадюрювали всі аплодисменти. Це перший мій такий великий концерт. Таких як я близько чотирьох тисяч сімей. Вони приймають участь в економіці Лівана, приймають участь в розвитку економіки України. З праздником сьогодні для этого ми зібралися. Дякуємо.